Привіт! Для таких бантиків потрібна репсова стрічка шириною два з половиною і довжина вісімнадцять сантиметрів. Потрібно таких дві штучки. Складаю на половинку і прошиваю. Прошила першу, другу на протилежну сторону прошиваю. Стали ось так. Затягую, прокручую і прошиваю. Вирівняла складочки так, як мені подобається і потрібно. І так, вивожу я на бік. Якщо в цьому бантику сюди є дві, значить цьому має бути тут. І загинаю. Загнула і прошиваю. Те ж саме, просто затягую і прошиваю.
Голка мені більше не потрібна. Мені потрібна вже резиночка і перетяжка. Приклеїла я резиночку і далі перетяжка у мене один і два сантиметри. Спочатку обробляю саму резиночку і перетягую за рахунок того, що вона широка, то бантик одразу має другий вигляд. Кожен ряд добре проклею, тому що тут вузенької стрічки немає, лише одна широка. Дивіться чітко, щоб вона лягала одне на одне. Далі дійшла сюди, на термоножі відрізала. З термоножем одразу зафіксовано. Термоніж можна придбати в мене. За інформацією звертайтеся у коментарі. І притягую уже допомогою пинцета. Якщо вам не подобаються ось ці краї, які є, хочете, щоб усе тут було ідеально, все. Це є основна частинка, яку ми зробили. Далі мені потрібна термонаклейка з іменем, з надписом, те, що вам подобається, праска та декілька хвилин ще вашого часу. Приклала далі харчова плівка.
Є, і потрібен сам утюг. Добре розігріти і проходити по наклейці. Далі на термоножі просто під відрізала. Ось такий бантик получився. Дякую за перегляди. Гарного тихого дня!